І так, всім привіт! З вами я, Нікелман, і сьогодні я граю на мапі в Роблоксі у Class Bridge, або, ну, я не знаю, як вона перекладається англійською. А, вже почався перший раунд, тому я буду її так називати. Почався перший раунд. Що ж, куди будемо стрибати? Так, тут вже є помилка, я хочу тут казати іншим, що тут стрибати не можна. І так, я знову вернувся на початок. Що ж, я мушу знову стрибати. Так, стрибаємо. От, блін, я не встиг перестрибнути. Що ж, почну знову. Але нічого, в цій грі можна почати, ніж звичайній грі в кальмара. Тому що грі в кальмара, справді грі в кальмара, якщо грати, ну, в це Class Bridge, спроб немає. Тож треба йти. Так, зараз поки що ми інші дійдемо як. О, так, чудово. Ми маємо йти прямо. І що ж, так, я хочу іншим вказати, що собі вказати, що там невірний шлях. І я знову вернуся на початок. Головне встигнути перестрибнути. Я ледь не... Друзі, ви помітили, я ледь не впав. Це було для мене шоком, хочу вам сказати. Я ледь не впав. Дійсно, я ледь не впав. Так, зараз продовжуємо, продовжуємо. Так, що ж, добре. І хто як куди буде стрибати? Ну, тут треба доволі почекати, щоб інші. Так, куди стрибати? А, стрибати прямо і повернути. А, от, блін, я неправильно вказав. Ну що ж, зато один блок скла розбитий. Але нічого. Та, ви помітили, я ледь не впав, я ледь не впав. Да, хоч дійсно тут можу впасти. І навіть через цю прірву стрибнути, так. Швидше йдемо, йдемо, йдемо. Я ледь не впав в прірву, дійсно, я в прірву ледь не впав. А, там вже зробили свою справу. Що ж, так, що ж, йти прямо. Мені куди, здається, йти? А, ось сюди. Нічого. А, блін, точно, це було неправильно. Ну що ж, добре, може я наступного разу не помилюся. Чи як? А, блін, я знову не встиг стрибнути, то що ж таке? Ну добре, перемогти я, звісно, ну, то перемога мені поки що не світить. Але так, напевно, буде краще. І зараз там із грошей у мене 68 гривень 8 копійок. Та що ж таке? Я.
Добре, я хочу боротися за гроші, тому що вони мені більш важливіші. І так, треба по склу бігти, щоб отримати фініш, але я ледь не впав, ви помітили? Так. Головне стрибати по склу, через яке не можна впасти, яке буде триматися. І так, куди? А, блін, точно. Ну що ж, я свою справу зробив. Треба швидко бігти. Так, біжу, біжу. А, та що ж таке? Чого я провалився? Ну, добре, зрозуміло. Значить, наступний раз треба туди стрибати. Я правильно зрозумів, так. Там треба було трошки з розгоном. А тут же треба трошки пострибати. Тут теж. О, і тут. Так, треба тут трошки пройтися, пострибати, пострибати. Так. О. Та що ж таке? Я знову впав. Ніколи вже нарешті не буду грати в цю гру. Мені вона, звісно, подобається, але ось так я більше грати не буду. Я хочу грати без помилок, тому що якщо грати з помилками, це взагалі буде неприкольно. Але якщо перемогти одного разу, ну, я думаю, це теж буде не прикольно. Та що ж таке, блін? Ну що ж, до речі, останнім часом на відео набирається дуже мало лайків, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде приємно, а вам взагалі не складно. І що ж, треба йти. Так, біжу, біжу. Так, в мене всього лише залишилось 3 хвилини. І за ці 3 хвилини мені треба подолати, ну, це Class Bridge. Ось цей перший раунд. Я пообіцяв собі, що знімаю два раунди. Так, деякі зупинилися тут. Біжіть, біжіть, чого ви стоїте на одному місці? Добре, я перший. Добре, я почав перший. Хто далі буде? От сюди, да, я вже вдруге не помилився. І так, тут я вже троє помилився. І за ці 3 хвилини я мушу подолати цей шлях. Так, головне швидко, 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 тому що до перемоги залишилися лічені хвилини. Та що таке, блін? Ну, що ж, як зрозуміло, все не так, як я думав. Цей шлях набагато складніший. Хочу вам сказати, я ледь не впав, дійсно, дійсно, друзі, я ледь не впав. Так, ідемо. Поки що нам треба пробігти.
Так, я ледь не помилився. Нам треба дуже швидко стрибати, щоб подолати цей шлях. У нас вже лишилось 2 хвилини. Що ж таке? Добре, бігаємо майстерно, бігаємо майстерно. Нам треба дістатися до фінішу, блін. Та що ж таке? А як швидко так час промайнається. Ей, без мене, ні, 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 без мене ні. Я можу виграти. А, блін, я за цей час шлях не подолав. Ну що ж, другий раунд починається. І хто буде першим? Так, я вирішую трошки почекати, щоб інші там провели шлях. Так, подивимось, чи я тут є. А, блін, мене тут немає. У мене зараз вже 71 гривня 8 копійок. Ну і що ж? Так, тут була прірва, тут теж стрибаємо. Так, стрибаємо, є чудово. І поки що я туди стрибну. І що ж, так, знову стрибаємо, трошки побігаємо. От, блін, я на то далі почав стрибати і не допригнув. Що ж, починаємо іти знову. Да, я знову починаю, тому що з першої або навіть другої спроби я не виграв. Ну, я провалився, тому починаємо стрибати, так. А, ні, це я дуже зайшов випадково. Так, ми відео продовжуємо. Фух, я ледь тут не впав. А! Та ну, я знову впав. Ви дозволяєте собі впасти просто так. І за це. Добре, в першому раунді я фінішу не дістався. Я тут все ж таки дістався його мушу. Та я тебе зараз провалюся. Чого взагалі я туди не можу піти? Ну що ж, гаразд. Так, ідемо далі. І все. Так, і все має бути добре. Добре, здається, має бути. Так, стрибаємо. Стрибаємо. Так, здається, тут я правильно сказав. І так. Так, здається. Так. О, вона неправильно скакала. Ей, ви що будете? Та що ж таке, я знову провалився, блін. Чи я взагалі торкнувся того скла? Чи просто в прірву між склом попав, я не знаю. Я не встиг помітити. То що ж, я буду знову продовжувати цей шлях. То що ж таке? У мене вже 5 хвилин лишилося. І я за ці 5 хвилин мушу пройти цей раунд, щоб дістатися фінішу, але інші поки що там тільки доповзають.
Це пройде, і від того пройде дуже багато часу, я хочу вам сказати. До речі, там вверху показано, хто продовжує, то в мене там є чомусь кофта, а тут чомусь немає. Я не знаю. До речі, на початку відео ви помітили, який на кофтинці там в мене такий песик лежить на ліжкові.
Ага.
Мамч. І так, що ж, чудово. Та я тебе зараз дістану ще більше. 5 хвилин ще лишилось. Тепер вже в мене 18, 17, 16 секунд. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. І що ж, в мене вже залишилося 4 мінімум секунди. А, блін, то був неправильний шлях. Ну що ж, я за ці 4 секунди мушу його пройти. Так, головне йти правильною дорогою, як все і задумано. Так, який шлях правильний, який шлях правильний, яке скло правильне взагалі? Підкажіть мені, будь ласка. Підкажіть всім, будь ласка. Так, то був неправильний шлях. Це правильно. Так, правильно. І що ж, так, хто перший це не? А, це правильний шлях. Що ж, ви тут, я вас нарешті наздогнав. Так. Ну що, ви збираєтеся стрибати? У мене ще відео не закінчилося, блін. Ну ви збираєтеся стрибати? Ну, стрибайте взагалі, ви що, будемо тільки на склі тут стояти. Так, то хто перший стрибне, мені цікаво. Стрибнув перший я, шлях правильний. І хто стрибне наступний? Я вже наступним ти не збираюся. То хто перший стрибне? Ну. Так, хто перший стрибне? А, ні, він провалився. То хто перший стрибне? Скажіть мені, будь ласка, хто стрибне першим? Так, вона першою, значить, це правильний шлях. Є, от сюди. От так, стрибаємо прямо. Сюди. А, блін, я помилився. Ну що ж, в мене вже лишилося мінімум 3 секунди. За ці 3 секунди я мушу його пройти. Біжимо, як тільки можемо взагалі. Так, біжимо, біжимо, біжимо. У нас лише лічені 3 хвилини лишилося, які майже добігають кінця. І час 4, 3, 2, 1, 0. 2 секунди сталося, осталось 2 секунди. Так, подивимося, як я його пройду.
Так, добре. Мені треба дойти фінішу. Да, блін, я знову помилився, чого я у всьому так дуже сильно помиляюся. Так, стрибаємо тут, стрибаємо тут, проходимося. Я ледь не попав. Так, ідемо, йдемо. А, та ну, блін, чого я взагалі попав всередину? Ну, мені от іменно, мені цікаво, чого я завжди так попадаю у всі ці різні помилки. Хіба що можна попрактикуватися і в паркурах більш легше, тому що це Class Bridge, яке я зараз граю, воно дуже, досить доволі схоже на паркури, які складно пройти, тому що треба вгадати, яке скло правильне, а через яке можна провалитися. Так, 48 секунд. Ви що, взагалі збожеволіли? Так, вони, бачу, не дойдуть. Та ні, ні, блін, я не хочу. Так, 30, так, в мене всього лише 40 секунд лишилося. Так. Треба за цей весь час шлях пройти. Головне не допустити наступної помилки, я вам хочу сказати. Не допустити. Та що таке, блін, починається третій раунд. А що ж, на цьому я буду закінчувати це відео. Дивіться інші мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па!